Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про якісний звук, а точніше про навушники, які справді знають, як занурити в гру. Це FANTECH MH91 Alto – універсальна гарнітура з приємним звучанням, яка підійде тим, хто шукає робочу модель без зайвих наворотів, але щоб усе працювало як треба. Почнемо з того, як навушники виглядають і відчуваються. Зроблені з міцного пластику, мають металеві елементи в місцях кріплення чашок. Дизайн стриманий, амбушури м'які, тканинне покриття добре пропускає повітря. Наголів'я теж м'яке та добре адаптується до голови. Вони не масивні, вага 310 грамів, і після кількох годин гри вуха не втомлюються. Навушники не тиснуть і не парять, сидять зручно. Якщо шукаєш модель, яку не хочеться знімати через 30 хвилин, то тут усе окей. Також навушники не скриплять та нічого не хитається. Виглядають, як і відчуваються надійно. Плетений двометровий кабель із нейлоновою обмоткою витримує активні сесії та не заплутується. Тут стоять динаміки на 50 мм. Звук чистий, деталізований, з гарною глибиною і відчуттям простору. У шутерах нормально чути напрямок звуків. Кроки, постріли, ефекти – усе читається. Мікрофон знімний, односпрямований, тримається на гнучкій ніжці та є пінопластовий фільтр. Голос передається чітко, без гулу. Для Discord, стрімів або командної гри більш ніж достатньо. Якщо не користуєтесь, просто від'єднали, і він не заважає. Регулятор гучності та кнопка вимкнення мікрофона прямо на чашці. Навушники підключаються через AUX 3,5 мм і сумісні з усім. ПК, ноутбук, Xbox, PlayStation, Switch, смартфони. У комплекті є розгалужувач для мікрофону й аудіо, тобто повна готовність під будь-який сетап. FANTECH MH91 Alto – це базова, але добре зроблена гарнітура для ігор. Якщо не хочеш переплачувати, але хочеш грати зі звуком і бути на зв'язку, це один із тих варіантів, який реально вартий уваги. Пиши в коментарях, чи користувався гарнітурами FANTECH і як тобі. Це була модель MH91 Alto. До зустрічі в наступних оглядах.